Ви хоч поцікавилися, як в Одеській області можуть вирощувати горбушу? Які це технології треба? Люди, ви що, з неба звалилися чи що? <laughs> 21 століття. Ви не розумієте, що це все реально, що це називається аквакультура. Є державні гранти, дають людям для того, щоб вони розвивали це господарство, щоб, ну, бізнес робили, понімаєте? І щоб в людей в Україні було більше можливості купити продукцію, рибку, і корочку, і тому подібне. Не знаєте? Заходите в Google, читаєте усьо. Не щось не допоняли, пишете мені, пишете в коментарях, пишете в особисті, я вам все розкажу. А бажаєте замовити червону ікру чорної щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення. І ще в мене є мед і гібіскус кімнатний по 100 гривень.